Джерела відкритого вогню завжди несуть небезпеку. В культових релігійних спорудах таку загрозу становлять свічки та кадильне вугілля. На великі свята, коли збирається багато прихожан, ця небезпека зростає в рази. Великдень – одне з таких. Тому напередодні співробітники dsns здійснюють обстеження храмів та нагадують священнослужителям про основні вимоги правил пожежної безпеки, проводять інструктажі з настоятелями храмів щодо застосування первинних засобів пожежогасіння.
Протягом минулого тижня в культових спорудах здійснили обстеження стану первинних засобів пожежогасіння, електричних пристроїв та мереж. Наголосили на необхідності обережного поводження з вогнем та нагрівальними приладами, на обов'язкове утримання дверей евакуаційних виходів відкритими на час богослужінь.
Рятувальники вкотре звертаються до громадян з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки в культових спорудах, аби великі свята пройшли безпечно.
У разі спрацювання пожежної сигналізації та системи оповіщення про пожежу негайно покиньте молитовний зал, не створюючи паніки та тісняви. При пожежі або іншій надзвичайній ситуації телефонуйте за номером 101.
Наостанок зустрічі, проводжаючи в дорогу ДСНСників, настоятель дав усім віруючим настанови і Боже благословіння.
Вітаю з святом Воскресіння Христова. Нехай Господь дарує Україні перемогу, після того мир. Нехай Господь дарує нам віру, нехай Господь дарує нам радість, об'єднання, об'єднання як у спільній молитві, так і в спільній нашій державі. Тому що ми є перше творіння Божим, але з другої сторони ми є мешканцями, ми є громадянами держави України. Будьте всі разом, і нехай Христос буде посеред нас.